Здається, Трамп зрозумів, що з українцями каші не звариш, з нами не вийде так, сідай і слухай. Як в Афганістані доводилось бігати і шукати навчених НАТО та США афганських спецпризначенців, щоби вони відпрацювали вкладені в них гроші, так і тут доведеться бігати і шукати українських вояків, щоби вони припинили вбивати орків, нищити їхню техніку, зброю, палити логістику, склади і табори. А таке неприпинення війни відіб'ється на його спроможностях, а значить і на авторитеті в світі, вдома, в Європі і навіть в Китаї. А він собі такого сорому дозволити не може. А тому наш прогноз – не буде жодного примирення і закінчення війни з Ордою. Хіба що Орда капітулює. Правда, Трамп? Кажи, коли чекати сучасну зброю, щоби це все швидко закінчити.